Світлани – незвичайна дитина. Русланчику всього чотири. Та на свій вік він справжній боєць. Сім'я Щербакових бореться за життя дитини кожного дня. Та не з усіма життєвими складнощами вони можуть впоратись.
Ничего, было все нормально послеродовый период, естественное вскармливание, то есть было длительное, сосательный рефлекс был очень хорошо развит, мы набирали вес, все было хорошо до того момента, когда нужно было переворачиваться. Где-то в четыре, четыре с половиной месяца мы заметили, что ребенок отстает физически.
На сьогодні хлопчик не може самостійно їсти, дихати та ходити. У нього спинально-м'язова атрофія. Це генетична хвороба. Такий страшний діагноз родина Щербакових почула рік тому. З того часу життя змінилось. Русланчик їсть тільки спеціальну їжу через зонд, а ковток свіжого повітря отримує через спеціальний прилад. Все це купує родина за власний кошт. Від держави навіть не очікують допомоги.
Я обратилась к генетику. Она узнавала, в общем, узнавала. Нет, мы не помогаем, мы не можем, потому что по государственным программам есть перечень заболеваний, которым положено питание.
З харчуванням для малюка родина поки що справляється без сторонньої допомоги. Проте коштів на апарат штучної вентиляції легенів у Щербакових немає.
Год это считается вау, так вот, да, вот что мы год не, не лежали на стационаре, не принимали антибиотиков, не было у нас пневмонии, мы год прожили дома без аппарата, без ничего. До этого у нас было четыре раза длительно нас подключали к И В Л, но мы выходили.
Зі штучним апаратом для дихання хлопчик отримає шанс на нормальне життя. Щоб зібрати кошти, родина звернулася за допомогою до благодійного фонду «Надія на життя». Волонтери вже зібрали сорок тисяч гривень, та цього замало. Проте родина не втрачає надію, а Русланчик хоче, як і всі, бавитися з ровесниками та гратися в звичайні ігри.
Давай, давай, давай! Быстрее, быстрее, быстрее!
Зараз лікарі прогнозують хлопчику невтішні діагнози. Кажуть, з такою хворобою доживають тільки до трьох років. Хлопчику вже чотири, і він продовжує боротись. Для того, аби його життя змінилось, потрібно двісті тисяч гривень на апарат штучної вентиляції легенів. Малюку допомогти можете і ви. Алла Лисак, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».